П'ятеро людей дістали поранення в столиці, серед них підліток шістнадцяти років. Трьох травмованих ушпиталили, двоє з них у важкому стані. Про це поінформував міський голова столиці Віталій Кличко. Через падіння уламків Б П Л А є пошкодження декількох п'ятиповерхівок у Святошинському районі міста. Там працюють екстрені служби. Чотирирічну дитину вбили російські терористи на Житомирщині. Лікарі боролися за її життя, але врятувати не вдалося, сповістили в обласній військовій адміністрації. Ще п'ятеро людей дістали поранення, серед них одинадцятирічна дитина. Двох постраждалих ушпиталили. Ворог другу добу поспіль атакує регіон, зафіксовані декілька влучань та падіння уламків крилатих ракет і безпілотників, пошкоджені житлові будинки, приватні підприємства та магазини.
Та сім'я, от, двоє дітей, дитину одну, коротше, меншу вбило. Ти не знаємо, в якому стані. Все ж не побудувалося три роки назад. Це все ну, з нуля все построєно їм.
Ну, ми бачили, да, що.
Він камінщик, хороший спеціаліст. Ну, біда, війна. Біда, війна.
Ексголові «Укренерго» Володимирові Кудрицькому апеляційний суд міста Києва частково змінив запобіжний захід, зокрема на тримання під вартою із заставою понад сім мільйонів гривень. Повідомляє про це Суспільне. Захист Кудрицького просив для нього особисте зобов'язання. Нагадаю, у жовтні суд відправив екс-голову «Укренерго» під варту у справі про зловживання службовим становищем та незаконним заволодінням грішми держкомпанії. Пізніше за нього внесли заставу майже чотирнадцять мільйонів гривень, після чого він вийшов із слідчого ізолятора. Чернетки кількох мирних планів підготувала українська делегація на перемовинах із американцями у Майамі. Вони стосуються гарантій безпеки, відновлення та базової рамки для закінчення війни. Повідомив про це президент України Володимир Зеленський. За його словами, проєкт угоди передбачає умови, які сприяють реальному закінченню війни та не допускають третього російського вторгнення на територію України. Глава держави зазначив, що Україна чекає на продовження діалогу зі Сполученими Штатами Америки. Близько сотні російських військових зайшли на територію села Грабовське на Сумщині. Про це заявив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, атака була раптовою. Російські підрозділи увійшли в село, аби його захопити та просунутися вглиб області. Нагадаю, що село Грабовське практично на кордоні з Російською Федерацією знаходиться. Наразі підрозділи окупантів закріплюються у південній частині Грабовського. Українські сили намагаються вибити ворога із займаних позицій. У селі тривають бої. Нагадаю, двадцятого грудня в медіа з'явилася інформація про те, що російські військові зайшли в село та примусово вивезли звідти приблизно п'ятдесят місцевих мешканців. Згодом цю інформацію підтвердили у Збройних силах України.
Два мільйони євро виділить Естонія для підтримки енергетичного фонду України, аби сприяти відновленню енергоінфраструктури. Повідомляють про це естонські засоби масової інформації. Прес-служба місцевого міністерства клімату зазначила, що покриття пікового споживання в Україні в зимовий період без міжнародної допомоги є неможливим. І зазначається, що сума, виділена енергетичному фонду, допоможе покрити нагальні потреби українських енергетичних підприємств. Зокрема, йдеться про закупівлю запчастин, генераторів та палива, а також проведення аварійних ремонтних робіт. Вісім організаторів ухилянських схем у різних регіонах України викрила Служба безпеки України та Національна поліція України, поінформували в Службі безпеки. За хабарі від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів вони продавали військовозобов'язаним фіктивні меддовідки або переправляли їх за кордон поза пунктами пропуску. Так, на Закарпатті шістдесятидворічний перевізник зі Львова доправляв ухилянтів до західного регіону, а потім прокладав їм маршрут втечі до Європейського Союзу через неробочу газову трубу. Він діяв спільно зі своїми знайомими з Покровська, який мігрував до Євросоюзу та організовував зустріч чоловіків при виході із труби. В Одесі затримали одразу чотирьох ділків, ті організували підпільний трансфер до невизнаного Придністров'я. Ну а на Полтавщині сорокавосьмирічний правоохоронець торгував фейковими довідками про інвалідність. Ще двох учасників схем затримали у Дніпрі. Усім загрожує до десяти років ув'язнення. Понад тридцять тисяч школярів із тимчасово окупованих територій України здобувають українську освіту онлайн. Такі, такі цифри озвучила заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова. Приблизно тисяча дітей навчається із вчителем індивідуально. Цю форму запровадили офіційно лише цього року для тих учнів, які перебувають в особливо небезпечних умовах. Загалом приблизно п'ятнадцять відсотків українських школярів навчаються дистанційно. Це переважно діти із прифронтових регіонів, а також ті, хто перебуває за кордоном або на окупованих територіях.
І наразі вісімдесят сім шкіл, які якраз і є школами з тимчасово окупованих територій, навчають діток з ТОТ за педагогічним патронажем. Щоб було зрозуміло, що, чому це, ця новація вкрай важлива. Це тоді, коли кожна дитина має свій індивідуальний графік навчання, і вчитель має навантаження не від класу, а від кількості дітей, які він супроводжує на отій індивідуальній формі.
Тобі це знайомо? Інсталяцію, яка допомагає виявити ознаки експлуатації та торгівлі людьми, встановили у Львові. Там також можна дізнатися інформацію, куди звертатися по допомогу, якщо опинилися в небезпечній ситуації. Інформаційну кампанію із протидії торгівлі людьми організовує представництво Міжнародної організації з міграції. Львів став уже другим містом, де розмістили інтерактивну інсталяцію. До цього вона була на залізничному вокзалі у Києві, а через два тижні експозицію покажуть ще у дев'яти містах України, де найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб.
Всередині даної кімнати знаходяться шість основних предметів, які символізують досвід експлуатації та мають певні за собою цитати постраждалих від торгівлі людьми. Всередині знаходиться такий предмет, як брудний матрас, телефон, гроші, поламані інструменти, фейковий договір. Всі ці предмети, вони символізують ті тривожні дзвіночки, які можуть свідчити про небезпеку експлуатації, коли людина погоджується чи то на роботу, чи то їй пропонують безкоштовне житло і шляхом обману, шантажу чи погроз втягують в ситуацію торгівлі людьми чи експлуатації.
Нам поліція озвучила цифру, що лише сім кримінальних проваджень було за минулий, за цей рік поточно було зареєстровано. Це капля в морі, бо ми розуміємо, наскільки великий масштаб цієї проблеми. Мало хто ідентифікує цю проблему, тобто не розуміє, що таке торгівля людьми. І тому сьогодні це якраз практичний кейс для того, щоб люди мали можливість ознайомитися і визначати, що таке.